На проведення фестивалю організатори не шкодують ані сил, ані грошей, незважаючи навіть на кризу. Просто неба в селі Пихня, що в Словаччині, сімнадцяте зібрали народних артистів різних як за віком, так і за репертуаром.
Мій ціль є заховати традицію. Хтось мусить то робити. Я си думаю, що хтось то мусить робити.
Відновлення, збереження, популяризація – основна мета кожного фольклорного фестивалю. Народні пісні, традиції та обряди – все те, чим і як жили наші предки, намагаються увіковічнити небайдужі до історії люди. Невелике село, розташоване за кілька кілометрів від міста Сніна, славиться не лише своєю гостинністю, але й прагненням зберегти та передати народні традиції молодому поколінню. Навіть назви вулиць та установ тут написані двома мовами – словацькою та українською.
A ja nielen preto, že som s manželom už tridsaťtri rokov a on v podstate organizuje tieto festivály, ale ja aj v svojom rodisku, teda svojich, dcera svojich rodičov, ktorí boli obidvaja ukrajinskej národnosti, aj ja sama som ukrajinskej národnosti.
Я з гордістю можу сказати, що наша сім'я українська. Скільки пам'ятаю, у нас завжди в хаті співали українські пісні, тому такі фестивалі мені дуже близькі. Наші краяни дуже хочуть бачити ваших виконавців. І сьогодні нас питали, чи приїдуть колективи з України. Щорічно ми запрошуємо різних ваших виконавців, щоб наші краяни мали змогу ширше познайомитися з культурою з того боку кордону.
Ja to vlastne mám v krvi. Um,
Щороку фестиваль збирає старих друзів та розширює коло нових. Своє мистецтво демонстрували народні колективи з усієї Словаччини.
Ця традиція вже сімнадцять років свято, це вже традиція. І як ви самі маєте змогу чути, тут лунають пісні. Одні колективи співають загальноукраїнські пісні, так сказати, чисто пісні українського Сходу, і наші на діалекті, так називаємо, так звані або так називаємо русинські або русинсько-українські пісні. Хто як хоче, як їх назве, ну це одно і те ж саме.
Одні з найбажаніших гостей фестивалю – закарпатські народні колективи.
Нас за кордоном вчать цінити. Ми вдома якось не відчуваємо, тому що мені ся здає, що в нас не, не потребують так того фольклору нашого закарпатського у нас вдома, як його потребують за, за границею.
Som veľmi milo prekvapená, keď stále vidím ukrajinských priateľov, spevákov, lebo už mnohí sú mojimi priateľmi, to ma veľmi teší.
Я дуже радію, коли бачу українські колективи. За роки спільних виступів багато з них стали уже нашими друзями. Їхній рівень дуже високий, а пісні ритмічні та веселі, подібні до наших.
A ich piesne sú rytmické, veselé, sú podobné našim, takže sme si veľmi blízki a mňa to veľmi teší.
Наші культури дуже схожі, і це радує.
Культура, традиції, мова – важливі речі для кожної нації. Організатори свята кажуть, вдячні народним колективам та їх керівникам за багаторічну безкорисну працю заради збереження спадщини наших предків.